Можете представитись? Привіт, мене звати Кім До Юн, мені 24 роки.
안녕하세요. 저는 인천 사는 23살 김도윤이라고 합니다.
서울에 사는 24살 서지율입니다.
Мене звати Соджію, 24 роки.
Який твій ідеальний тип?
배려심 깊고 자상하고 매너 좋고 똑똑하고.
Уважний, турботливий і має гарні манери.
По-перше, хтось із гарними очима.
일단 눈이 예쁜 사람이 좋을 것 같습니다.
У вас буде побачення наосліп, гра в настільний теніс. Настільний теніс?
탁구를 어떻게 소개팅을?
Я думаю, так.
제가 탁구 맞죠?
Попади м'ячем в келих.
남녀가 공을 튀겨 컵에 넣는다.
Далі ви повинні виконати місію, написану під келихом, або відповісти на запитання.
컵 아래 적힌 미션을 수행하거나 질문에 대답한다.
미션을 수행하지 못하거나
Якщо вам не вдасться виконати місію або відповісти на
질문에 대답하지 못하면 한 잔을
한 잔을 마신다.
запитання, ви повинні випити келих.
마신다.
Порахувавши до трьох, ви знімаєте маски з очей.
네.
Гаразд, 1, 2, 3. Привіт.
Привіт.
안녕하세요. <laughs> 네.
안녕하세요.
Я Кім До Юн.
김도윤이라고 합니다.
Ти завершив?
끝이에요?
Я Соджію.
아, 저는 서지율입니다.
Приємно познайомитись.
반갑습니다.
Я теж радий познайомитись. Це незручно?
아,
Трішки.
조금.
조금이요?
Буде краще, якщо ми почнемо зі штрафних напоїв.
네.
네, 좋아요.
Гаразд, добре, але я не люблю пиво.
아, 근데 제가 맥주를 못 마셔서.
О, справді?
아, 그래요? 맥주 빼드릴게요.
네, 네, 맥주.
Я принесу тобі соджу.
<laughs> 네?
Як ти почуваєшся сьогодні?
오늘 컨디션 어때요?
아, 좋죠.
Я почуваю себе чудово.
좋아요.
Ти перший.
아, 공을
먼저 하세요.
Я просто кидаю м'яч.
던지면 돼요, 그냥?
Так, давай, тільки не попади в мене.
아, 네, 저한테 던지시면 안 되고. 어떡해.
아,
Що ти думаєш, коли вперше зустрічаєш дівчину? Я дивлюсь їй в очі.
저는 눈을 보는 것 같아요.
Як я виглядаю?
어떤가요?
Ти дуже гарна.
예쁘신 것 같아요.
<laughs> 아니요. 네. 오!
Швидке зняття наліпок.
포스트?
Так, одну поставлю ось тут.
저는
Тут.
여기 또 못 떼게 하면 되는 거죠, 맞죠?
Треба зробити так, щоб він не відклеювався.
Так, правильно.
Тут, мабуть, буде трохи дивно.
일찍 그런가요? 여기 하세요.
Наклею це тут.
됐습니다.
Тобі так зручно?
괜찮으세요?
네, 괜찮아요.
Так, зручно. Я думала, ти будеш знімати руками. Бляха, надо було не клеїти на ноги.
아, 이거 괜히 했네, 그러면?
아, 이건
А, це тут?
이거는 좀 안 보시.
О, я не можу на це дивитися.
오. 애교 보여주기?
Покажи, який ти милий.
애교 보여주시는 거죠?
Я краще вип'ю.
마시겠습니다.
Можеш показати мені, який ти милий?
보여주시면 안 돼요? 일단 보여주시고, 제가 이제 이게 애교인지 아닌지 제가 판단하고.
Я вирішу, чи це було мило, чи ні.
아,
Я це зроблю.
네?
Це занадто мало.
부족해요?
네, 부족해요.
Так, це було недостатньо.
Я вип'ю.
마시겠습니다.
아, 네네네네네.
네.
뭐야?
Це добре, правда?
맛있죠?
Я зробив це гарно. Чи можна приймати душ із коханим?
저는 애인이면 가능하지 않을까요?
Якщо це мій коханий, то, мабуть, так.
Через який час це можна робити?
사귄 지 며칠 만에 가능하세요?
Блін, я краще вип'ю.
마실게요. <laughs>
Налаштуйте штрафні напої.
아, 네네.
Так, добре.
아, 예.
제가 주량 반병이거든요.
Я можу випити лише півпляшки.
아, 그래요?
О, справді так мало?
어우.
Я відчуваю, що ми нап'ємось.
약간 치킨 살짝 올라오는데.
О, ні.
어,
Що в тебе там?
어떤 거 나왔어요?
Зніми верхній одяг.
네?
Що?
상의 탈의.
혹시 평소에
Знімаю кофту.
Ти займаєшся спортом?
운동하세요?
운동을 좀 하고 있긴 합니다.
Я тренуюсь небагато як хобі.
취미로.
오, 그러면 한번 보여.
Тоді покажи.
Я покажу тобі.
보여드리겠습니다.
Ого, справді?
진짜요?
О Боже.
1, 2, 3.
Це не схоже на хобі.
취미 맞아요? 와우.
Нічого собі. Я тепер розумію, чому ти такий впевнений.
자신 있으시면 하네요. 네. 어, 뭐야.
Помирися із коханою, якщо вона сердита.
애교?
Мила,
Тоді я спробую бути
그럼 한번 제가 한번 화내볼게요.
아, 네.
божевільною. Чому ти спізнився?
왜 늦었어?
щоб добре
너한테 잘 보이려고.
어?
виглядати для тебе.
아니 근데 이건 아니, 좀 너무 어색하지 않아요?
Ой, це так незручно. Я більш не маю що сказати, якщо ти запізнився, щоб добре виглядати для мене.
잘 보이려고 늦었다는데 뭐 어쩌겠어요.
Я попав.
아, 들어갔다.
Вау!
와우.
Переодягання.
의상 체인지.
Переодягатися?
Тоді я можу піти переодягнутись.
제가 한번 그럼 의상 체인지 한번 하고 와도 될까요?
아, 네, 알겠습니다.
Добре. 1, 2, 3.
오,
Як я виглядаю?
어때요? 어떡해, 어떡해.
Що це?
네.
Виконання присідань, тримаючи дівчину.
Я важкенька.
저 무거운데요?
괜찮아요.
Все
괜찮아요?
네.
добре.
Я вірю в тебе.
네, 해보세요.
Спробуємо.
와우.
Зачекайте.
1,
하나,
2.
둘.
Я краще вип'ю.
저를 못 드셨으니 너무 적지 않아요?
Чому ти не міг мене втримати? Чи це не замало?
네?
에? 아니, 아니, 아니. 오!
Покажу тобі, яка я мила.
오, 됐다.
애교 보여줘.
Чи повинен я готувати штрафні напої?
아, 벌점 한번 따를까요?
Ні, тут є.
아니, 여기 <laughs> 대구 사투리로 한번 될까요?
Чи можу я говорити з акцентом?
오,
오빠 밥 먹었나?
Опа, ти не голодний?
아, 오빠 밥 먹었나?
Опа, ти не голодний?
죄송해요.
Вибач, але я краще вип'ю.
마실게요.
Тобі було весело сьогодні?
오늘 재밌었어요?
Так, було весело.
네, 제가 너무 너무 재밌었어요.
아, 재밌었어요?
Що тобі найбільше сподобалось?
어떤 게 제일 재밌었어요?
Мені сподобався твій прес.
저는 뭐 솔직하게 얘기하면 복근?
Не схоже, що він у мене є.
약간 그렇게 안 생겼나요?
네.
아, 끝나고 뭐 하세요?
В тебе є плани на вечір?
뭐 할까요?
А що ти пропонуєш?
술 마셔보러 갈까요?
Хочеш піти випити?
Добре, ходімо.
Озвучено на українську мову YouTube каналом Аджусі.
Ти єдине, що крутиться в моїй голові. Кожен ковток я випиваю, ти моя маленька содова, моя маленька содова. Охолоди мене, бо ти така гаряча. Налий мені ще, я не зупинюсь, ти моя маленька содова, моя маленька содова.